Доброго дня! Сьогодні буду готувати сало, таке дуже ніжне і, і м'яке, дуже смачне виходить. Мені для того буде потрібно одна літра води, сто грам солі кам'яної, лавровий листок дві штучки, перець чорний мелений, часник п'ять-шість зубчиків, паприка мелена солодка і гостра, один кілограм сала. Я поставила воду на газ, вона закипіла. Тепер я туди сиплю ту сіль, сто грам солі і два лаврових листочки. Розмішаю сіль. Зараз закипить. І я опущу туди сало. Вода закипіла, і я опускаю туди то сало. Накриваю кришечкою, і так від закипання воно має варитися п'ятнадцять хвилин. І потім потрібно його вийняти. Сало відварилося. І тепер його викладу на тарілочку, нехай воно остигне. Поки сало остигає, я натру чесничок на такій терці для моркви. Чесничок я натерла. Тепер беру тарілочку десертну, пів столової ложки солі сиплю, столову ложку паприки солодкої, меленої, десь пів столової ложки паприки гострої, перцю чорного меленого, одну столову ложку.
Ті всі спеції я перемішую. Якщо за бажанням ви хочете собі додати ще якусь спецію, або паприку копчену ще любите, можна сюди її додати. Або можна чогось не додавати, якщо будуть їсти діти, можна гострої вже той паприки не додавати. Просто чорний перчик мелений. Шматочки того сала у мене отакі во, але ви можете собі зробити, як вам зручно буде нарізати, потім їсти. Трошечки тонші, щоб я собі такими слайсиками буду нарізати, вже їсти. Ну, ті залишу, вони такі середні, нехай так будуть. Тоді беру часничок, коли сало остигло, беру часничок, натираю кожен кусочок часничком. Натерла часничком ті шматочки. І тепер легенько можна взяти рукавичку і посипати рукавичкою, але можна так от ножем легесенько собі нанести ті спеції на сало. А можна ще сало так от розложити боком, і маю таке сито. Можна менше ситце взяти, яке маєте, і собі так легесенько тут по ньому посипати з тарілочки. Так набагато швидше. І далі обернути і знову посипати. Отаке в мене сало вийшло. Там, де трошечки заголюється, десь видно сало, можна паприкою солодкою меленою трошечки ще досипати. І все. І тепер можна його скласти в якийсь контейнер і поставити в холодильник на чотири дні. Але я поставлю його в поліетиленовий пакетик такий, міцно зав'яжу на тій тарілочці. І так залишаю на чотири дні в холодильнику. А потім для зберігання в подальшому потрібно його зберігати у морозильній камері.
Сало вже готове, дуже смачне, дуже ароматне, дуже легесенько нарізається, таке, як масло вершкове. Так що готуйте, не пошкодуєте. Дуже смачний рецепт, дуже вам раджу приготувати. Приготоване своїми руками то найкраще. Ви знаєте, з яких інгредієнтів ви їх, ви його тут приготували, технологія приготування. Так що готуйте, нехай вам вдається. Готувати є дуже легко, тим більше це сало. Моментально свіже сало купили, проварили, остигло, спеціями посипали, трошечки вистоїться, навіть чотири дні воно у нас не стоїть, бо то годі дочекатися тих чотири дні, то так за два дні, напевно, ми вже починаємо їсти. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити нові мої відео. До зустрічі!